Доброго ранку! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я буду вам читати автомобіль Holden із книги «Зниклі автомобілі. Історія злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає». Holden – австралійський лев. Якби ми вже запитали у жителя давнього Єгипту, як людина винайшла колесо, він би, не вагаючись, відповів: коли побачила лева, який перекочував камінь. Чи так це було, чи не так, невідомо. Але зате зрозуміло, чому на емблемі бренда Holden зображений цар звірів із цієї стародавньої легенди. А ось еволюція знаків Holden. Історія компанії Holden починалася в 1856 році. Тоді в австралійському місті з гарною назвою Аделаїда прибув англічанин Олександр Джеймс Holden. І він заснував цю фірму. Спочатку його бізнес ніяк не був пов'язаний з автомобілебудуванням. Фірма займалася обробкою шкіри. Пізніше до Джеймса залучився його син Едвард. Разом із ним він проектує карети та екіпажі, а з 1908 року запчастини для автомобілів і коляски для мотоциклів. Перспективну компанію запримітили в General Motors. Американська корпорація в 1931 році купує сімейний бізнес Holden і розвиває його. Для фірми Holden будуються заводи, на яких виготовляють кузови автомобілів інших марок, двигуни та навіть літаки. На першу самостійною моделлю стала машина з простою назвою Holden. За основу нового автомобіля був взятий проект Chevrolet, який не випустили в США. І суттєву поправку переставлено на правий бік кермом. Не забуваємо, що в Австралії двосторонній рух. З моменту його випуску в 1948 році компанія завойовує любов і повагу австралійських автолюбителів. Річ у тім, що дороги в містах та селищах зеленого континенту були не такі хороші, як у Європі чи в США. Тому водіям у першу чергу потрібні були міцні та надійні автомобілі, що не бояться бездоріжжя, джипи. І продукція фірми Holden цілком відповідала їхнім вимогам. Особливо популярністю користувалася модель FG. Справедливо завоювавши всенародну любов, ця машина стала справжньою місцевою знаменитістю.
У 1966 році компанія розвила свій успіх. Модель HR розкуповують з небаченим ентузіазмом. 250 тисяч проданих автомобілів за 2 роки. До звичного для бренду рівня якості додаються такі нововведення, як передні ремені безпеки. Більше того, фірма Holden була першою автомобільною компанією Австралії, яка зробила ремені безпеки базовою комплектуючою своїх машин. Не було ані інших машин, які у фірми Холдена продавалися без ременів безпеки. Не дивно, що у цей період австралійці купували автомобілі вітчизняної компанії набагато частіше, ніж будь-які інші. У наступні десятиліття компанія продовжувала радувати земляків, випускаючи хороші масові автомобілі, правда, в основному на базі інших відомих брендів. Так, наприклад, популярна в 1970-х роках модель Holden Commodore була переробкою Opel Rekord. Однак витримувати конкуренцію з іноземними компаніями ставало все складніше. На початку 2000-х років стало очевидно, що Holden у себе вдома більше не буде брендом номер один. У лідери впевнено вирвалася японська Toyota. У 2016 році справа обернулася ще гірше. Закрився австралійський завод Ford, який поставляв комплектуючі деталі для Holden. Оцінивши ситуацію, що складалася, керівники General Motors прийняли важке рішення закрити австралійську компанію. Легендарний бренд Holden проіснував близько 160 років, а 2020 рік став для нього останнім. А тепер я вам покажу фотографію автомобіля Holden Special Sedan. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у 12:00.